Вітаю на уроці навчання грамоти читання. А ми продовжуємо знайомство із звуком З, буквою З. Будемо читати склади та слова. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу «Повітряна кулька». Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, надувай кульку. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. За, за, за. Тут прив'язана коза. Зу, зу, зу. Відв'яжу козу. Уз, уз, уз. Я ж не боягуз. Зі, зі, зі. Покатаюсь на козі. Зи, зи, зи. Не чіпай кози. Визнач спільний звук у словах. Замок, алмаз, коза, зошит, гарбуз, зозуля. Який спільний звук у всіх словах? Звук З. Пригадай, звук З приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути м'який З. М'який приголосний звук З позначаємо двома рисочками. Відгадай загадку. Небесні ліхтарики з заходом сонця запалюються, світять ніч всю безперервно, а зранку вимикаються. Як ти думаєш, що це? Даю підказку. Це зірки.
Гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Прочитай слово зірка. Зірка. Зробимо звуковий аналіз слова зірка. Який ми чуємо перший звук? З. Який він? Приголосний, м'який. Позначаю двома рисочками. Зі, і. Голосний. Позначаю кружечком. Зір. Р. Приголосний твердий. Позначаю однією рисочкою. Зірк. К. Приголосний твердий. Позначаю однією рисочкою. Зірка. А. Голосний позначаю кружечком. Поділимо слово на склади. Зір. К. У слові зірка два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Зірка. Наголос падає на перший склад, на склад зір. А який голосний наголошений? Наголошений голосний І. Пропоную тобі поділити слова на склади та визначити місце звука з у словах. Хто це? Зозуля. Поділимо слово на склади. Зо, зу, ля. У слові зозуля три склади. Визнач місце звука з у словах. На початку слова, всередині слова або в кінці слова. В яке віконечко поставимо позначку? У слові зозуля два звука з. На початку слова та всередині слова. Тому позначки поставимо в перше та в друге віконечко. Що це? Зуб. Поділимо слово на склади. Зуб. У слові зуб один склад. Визнач місце звука з у слові. В яке віконечко поставимо позначку? Звук з чуємо на початку слова, тому позначку ставимо у перше віконечко.
Що це? Золото. Ділимо слово на склади. Зо, ло, то. У слові золото три склади. Визнач місце звука з у слові. Куди поставимо позначку? Звук з чуємо на початку слова. Позначку ставимо у перше віконечко. Хто це? Коза. Ділимо слово на склади. Ко-за. У слові коза два склади. Визнач місце звука з у слові. У яке віконечко поставимо позначку? Звук з чуємо всередині слова, позначку ставимо у друге віконечко. Що це? Віз. Скільки складів у слові віз? Один склад. Визнач місце звука з у слові. Позначку ставимо у третє віконечко, тому що звук з ми чуємо в кінці слова. Пригадай, звук з на письмі позначають великою та маленькою друкованою буквою З, а також рукописною великою та маленькою буквою З. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком.
Разом із зайчиками пригадаємо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивишся на букву, промовляєш звук. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, И, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ш, З. Проспіваємо голосні. О, А, Е, У, И, І, У, И, А, Е, О, І. Читаємо склади. Аз, за. А тепер із зайчиком прочитай самостійно. Уз, зу. Оз, зо. Из, зи.
Із, зі. Ез, зе. Читаємо склади та слова. За, ко, за, коза, ло, за, лоза, за, мок, замок. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Зо, зо, рі, зорі. Зо, шит, зошит. Зо, ло, то, золото. Прочитай самостійно. Зи, зима, зима. Ко, зи, кози. Ло, зи, лози. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Зу, зу, би, зуби. Зубр, зубр. Везу, везу. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Віз, візок, візок. Возити, возити. Прочитай самостійно.
Пригадаємо скоромовку, яку ми з тобою почали розучувати. Давай її прочитаємо. На возі коза. Під возом лоза. На возі коза, під возом лоза. Промовимо скоромовку за допомогою піктограм та малюнків. На возі коза, під возом лоза. Постав відео на паузу, спробуй промовити самостійно. Яка буква сьогодні гостювала у нас на уроці? Буква З. Які звуки вона позначає? Твердий приголосний звук З та м'який приголосний звук З. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!